Пахне як новенька книжка. Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. Видавництво «Ще одну сторінку» прислало мені дві книжечки в подарунок, і я вам зараз покажу, що там знаходиться. Поїхали! Акуратно так все запакували, щоб нічого не пошкодилось. Люблю, коли вони так роблять. О, вони такі невеличкі. Cute. Отже, брудна білизна. Чому дорослим із РДУГ так важко живеться і як ми можемо їм з цим допомогти? Іронічно, що українською мовою я знаю всього дві книги, які вийшли про РДУГ, і дві з них випускала команда, яка зараз займається видавництвом «Ще одну сторінку». Така історія. Тут все розбито по симптомах, є і про фінансові проблеми, часову сліпоту, і прокрастинацію, і проблеми з прибиранням. Все те, з чим стикаються люди із РДУГ у дорослому житті, коли вони повинні самі за себе нести відповідальність. Йдемо далі. Наступна книга – це «Тріумф яйця», автор Шарлотт Андерсон. Це збірка оповідань. Чому я її обрав? Через це. Мені дуже сподобалася обкладинка. На ній зображено багато коней, які біжать вперед, і поруч з ними біжить курка. Мені здалося це дуже смішним. Класна обкладинка, книжку треба брати обов'язково. Цікавий факт. Авторка цієї обкладинки, ілюстраторка Лисовська Ольга, вона є в Твіттері, і десь півтора місяця назад вона продавала оригінал цієї обкладинки як принт. Можна було його придбати. І це дуже круто, бо ти можеш прям придбати цю обкладинку і повісити в себе вдома. Книга дуже цікавого формату. Знаю, що є люди, яким не подобається такий розмір. Я особисто чув такі дорікання. Але мені здається, це зручним, тому що ти завжди можеш поставити її собі в кишеню задню штанів, вона поміщається, або в бокову кишеню шортів і носити її з собою, і це доволі зручно. Подобається папір, подобається дуже підхід до верстки тексту. І загалом пахне як новенька книжка. Сьогодні у нас дві таких різних книжки, які мені прийшло від видавництва «Ще одну сторінку». Одна з них – це нонфікшн про дорослих, які живуть із РДУГ, і одна – це збірка оповідань про життя, час і всяке таке. Дуже дякую за ці книги, буду читати, ділитися з вами відгуками.